Я в безпеці. Я спокійна людина. Я дихаю легко та спокійно. Я можу відпустити паніку. У мене спокійне життя. Я легко керую собою. Я дихаю легко та спокійно. Я вільна людина від панічних атак. Я справляюся з панічними атаками. Я щаслива людина. Я без проблем отримую бажане. Мій розум спокійний. Мене люблять та підтримують. Минуле мій вчитель. Моє тіло сильне, красиве та здорове. Ця ситуація тимчасова. Я приймаю правильні рішення. Мої думки в гармонії. Я відпускаю страх та переживання. Я відчуваю свободу від негативних думок і панічних атак. Я пишаюся собою. Я люблю та приймаю себе. Мене оточує успіх та вдячність. Фортуна на моїй стороні. Я обираю радість.